Ну що ж, друзі, термінові новини. С Ш А негайно відновлюють всю військову допомогу Україні, а також відновлюють обмін розвідданим американської розвідки для українських збройних сил. Про це повідомив щойно голова Офісу президента Андрій Єрмак, також зазначивши, що ближчий час буде підписана угода про корисні копалини із С Ш А, і негайно розпочинаються переговори по забезпеченню миру в Україні і гарантій безпеки із Сполученими Штатами Америки. І це фактично означає, що наша делегація із делегацією із С Ш А домоглися певних успіхів і швидше за все пішли на якісь поступки України. Що саме це за поступки, ми вже дізнаємося зовсім скоро. Андрій Єрмак цього не розголошував, але поступки сто відсотків були, тому що цього вимагали Сполучені Штати Америки. Ключовими поступками були територіальні, тому швидше за все мова, напевно, йде про якісь території. Але це лише здогадки, більше інформації вже буде зовсім скоро на наступних переговорах, коли появляться якісь документи. Друзі, як вважаєте, що це були за поступки? Діліться думками у коментарі, також за можливості підписуйтесь на мій телеграм в шапці профілю. Всім успіхів і мирного неба!